Всіх вітаю! Ви на каналі theytalktome, з вами Ганна. І хочу зробити огляд одразу на дві колоди Таро з Аврори. Знаю, що багато хто чекає, бо мені про це писали. Скажу свою думку. Обидві вони мають не дуже <laughs> оригінальну назву Таро. Ну, плюс-мінус одне і те ж саме написано позаду на коробочці. Скажу спочатку загалом про обидві колоди. Спочатку з'явилася ця і нещодавно з'явилася оця. Дякую моїй підписниці, що повідомила мені про це, я навіть не знала. Ну, побачила б рано чи пізно. Просто що в мене от моя Аврора, яка в мене поряд з домом, там якось швидко розгрібають все. І там я, наприклад, не бачила цієї колоди і зайшла в іншу Аврору, в іншому районі міста, і там була, і, до речі, що цю, що цю, і я забрала останню, от ніби чекали на мене обидві. Одразу скажу, мені обидві колоди сподобались, не дивлячись на якість. Але ну, не будемо тут навіть говорити про якість, тому що ну, це смішно очікувати якоїсь неймовірної якості від колоди за 119 гривень. Саме стільки коштують обидві колоди. Мені сподобалося, колоди обидві робочі, так, трохи відрізняються між собою. От, знаєте, саме такі робочі лошадки, у хвіст і в гриву можна ганяти, обидві колоди універсальні. Ну, мені пішло. От в мене інтуїція якось гарно вмикається на них. І от реально, що першу, що другу я беру на запит, коли треба зрозуміти щось максимально конкретно, чітко, щоб одразу я зрозуміла, в чому суть, і щоб не було зайвої, знаєте, психології, філософії, бо є колоди, і чомусь у мене так більше працюють оригінальні колоди. Є такі колоди, що от дуже люблять поплутати тебе в дєбрях таких глибинних. От є така штука, ці прямо от такі, як двері говорять, знаєте. Різниця, як на мене, в тому, що оця колода, вона все ж таки не дуже для новачків, вона для тих, хто вже добре знає систему Таро, точніше, всі навіть системи Таро. Мені здається, для читання оцього Таро треба хоча б якось зверху, ну хоча б ази знати і кроуліанської системи, і марсельською, бо тут такі не зовсім класичні по Райдеру Уейту аркани, і часто грають ще якось оракульно, як мені здалося. А ця, в принципі, підійде і в якості першої, і в якості однієї з перших, і для новачка підійде, тому що доволі класична і універсальна. Ця колода, я так розумію, малювалася, а ця, мені про це сказала Яна, це канал Lux in Tenebris, Tarot, чи без Tarot, Lux in Tenebris, вибачаюсь, що вона намальована в нейромережах, ну, тобто штучним інтелектом намальована, а я би не подумала, до речі. Так, ну що ще хотіла сказати про обидві. Запитували мене, яка сподобалась більше, сподобалися однаково, абсолютно. Просто під настрій беру ту чи іншу.
І хотіла сказати, що багатьом ця колода не сподобалась, я не буду це коментувати, це ж така річ на смак та колір, всі фломастери різні. Тут просто, ну, подобається тобі, купуєш, працюєш, не подобається, ні, відповідно, ну, все просто. Бо всі ми різні, вподобання у всіх різні. Ну, я б не кидалась би капцями, навіть якщо б мені колода не сподобалась, бо це все індивідуально. Ну, тобто, нормально сказати, мабуть, колода мені не подобається, я з нею не працюватиму, а ненормально казати, що за дебіл, вибачте, її малював. Да? Ну, наприклад. От, ладно, не будемо. Цю поки що відкладаємо. Подивимось спершу цю. Думаю, слідом познімаю, ну, хоча б один якийсь загальний розклад зніму, щоб ви побачили, як вона працює. Дуже мені тут... Ага, є номер того, хто фасував колоду, на випадок, якщо буде щось не те з комплектом, не вистачатиме якихось арканів. Або як, ну, коротше, якщо комплектація буде неправильно, і мені захотілося тут різнокольоровий зріз. От я тут взяла і жовтий, блакитний, і синій фломастер, і рожевий. І так воно перемішується, цікаво виглядає. Так, це у нас QR-код на гайд до колоди, ну такий він загальний, загальні ключові фрази та слова. І що смішно, що гайд однаково йде до обох колод, тому тут я б від гайду сильно не відштовхувалась. Ну, я на початку заглядала туди, потім перестала. Так, і що ще маю сказати, що насправді колода яскравіша, то мені захотілося такий кольоровий фільтр, вибачте. Рожевий тут більш яскравий. Ну, всі кольори більш насичені, яскраві. Якість друку, при тому, що карти тоненькі, якість друку чудова, як на мене. Все чітко, все яскраво, при тому, да, надрукували гарно. Видавництво десь в Одесі знаходиться, де друкувалася колода. І хотіла ще сказати я... Хотіла ще навести в приклад, я думаю, у багатьох є ця колода, українська франшиза на дев'ятий місяць, на таро дев'ятого місяця. От такий самий картон. Тільки різниця в тому, що ця колода коштує 119 гривень, а та 250, здається, зараз коштує. А аналогі, ну, тобто такий самий, абсолютно один в один. От, так, закохані. Символіка тут така мінімальна, але от зрозуміла для себе, що воно якось так цікаво працює, як ніби такі, знаєте, ключики для підсвідомості, як ніби от, коли от ця така мінімалістична символіка, ну, в мене воно так працює, принаймні, всі ж ми різні, як ніби ключик повертається і інтуїція включається от саме на такому дрібному символізмі. І, як на мене, в тому і є прикол основний <laughs> марсельського таро, марсельської системи та кроулянської, да, де теж здебільшого, ну, де сюжетів не намальовано. Тут карти не сюжетні. І це одна з причин, по якій колода новачку не підійде.
Але що цікаво, що навіть при такому мінімалізмі колода часто примудряється відповідати якось оракульно через зображення. І ти розумієш, що це так. І мені просто цю інформацію підтверджували навіть клієнти, казали, так, це так, і там пояснювали, чому я так побачила. Тобто це не тому, що я так вигадала, або у мене уява багата. Ну, тобто я ж зворотний зв'язок отримую на розклади, там зрозуміло, наскільки все чітко одразу, в принципі. От, якось вона от примудряється навіть не по значенню карти, не класично відповідати цим зображенням. Ну, принаймні в мене. Хто теж працює з цією колодою, напишіть, чи є у вас така штука. Для фігурних арканів взяли одне і те ж зображення, тільки там по-різному повернули. Що я маю на увазі зараз? Знайду ще якусь королеву, щоб ви зрозуміли. Не буду вам розказувати значення кожної карти, як вони грають, бо одна і та ж карта в мене може в різних розкладах програтись абсолютно по-разному. Ну, по-різному, вибачте, от така колода. От, будь ласка. Трохи інша поза, королева однакова. А вісімка мечів, ну це ще в розпаковці сказала, один в один, як в таро магічного єдинорогу, чи магія єдинорогу. Українська теж колода, в мене є на неї огляд. Один-один практично. Да. Багато хто причепився до магу, типу, що це ліхтар, і переплутали, типу, з відлюдником. Ну так, тут зірка, звісно, на фоні, але зірка шестикутна, і цей, ну, типу, ліхтар, в якому так, свічка всередині, але ж зверніть увагу, це ж класичний шестикутник. Класичний маятник-шестикутник. У мене таких багато було. Знайдіть мені, погугліть і подивіться на форму ліхтаря. От всі подивіться фото, зображення в гуглі, вбийте ліхтар. Я вам кажу, я шукала, я дивилась навіть, мені стало цікаво. Я вам скажу, що ліхтарей у формі шестикутника не існує. Тому так, ну, але да, маг тут не такий активний, от тут інше читається, тут більше сакральності читається в магу. Просто отакий бік магу розкритий, як на мене, аніж по класиці, бо є прям маг такий от людину дії, да, одразу показую, таку напористу прям. А тут більше про сакральне, про містику, от така сторона магу, магічна сторона магу, а чому б ні? Так, ну, трійка жи. Ну, бачите, от така от мінімалістична абсолютно символіка. Якщо ви візуал, тобто вам важлива, ну, картинка дуже, якщо ви картинку переносите прямо на ситуацію, я знаю, що є такі майстри, то так, теж вам колода не підійде. Я навіть пропонувала колезі, яка зараз в Іспанії, кажу, блін, так мені зайшла колода, хочеш, куплю тобі, вишлю. В Іспанію. Вона спочатку, о, давай, тим паче така дешева, а потім подивилась, каже, ні, я не спрацююсь, я візуал. А вона от прям оракульно, візуально трактує карти, теж по-своєму, теж своєрідно цікаво, але не так, як я. От я інтуїт, тому мені оце саме воно. Я і з марсельським, в принципі, дружу, і з кроуліанською системою. Така от колода.
Дивилась багато на неї оглядів. На Тік-Току теж самі різні думки. Мені вона себе показала королевою Пентаклів, здається, і сказала, коротше, вона мені, я буду дуже старатись, я буду старанна в роботі, і не обманула. Зараз додивимось і запитаємо в неї, що вона про себе хоче сказати нам. Дуже цікаво. На всіх лицарях оцей шолом, здається, якщо не плутаю. Будь ласка, на сонці сонце, п'ятірка пентаклів. Я вже передчуваю, як мені прийдуть і напишуть, що мій огляд ні про що, тому що я не розжувала значення кожної карти. Але зауважу, що розжовувати ніхто нікому не винен. Взагалі, от я писала цю думку в розпаковці колеги Гера, привіт, якщо подивишся. Написала, що от ця колода одразу несе в собі істину, не все те золото, що блищить. Не кожна дорога колода оригінальна буде працювати так чітко, як ця. Це правда. От. Хоча по вартості, зауважу, <laughs> знову ж таки, вона дешевша, аніж колоди на AliExpress вже. На AliExpress вже важко знайти колоду за 150 гривень. Більше ціни пішли до 200, це на такі найдешевші, да? Так, смерть, черепушки. Тобто тут смерть більше про закінчення, аніж трансформацію. Двійка мечів. Схрещені мечі, ну, тільки людини нема, зрозуміло. Ну, як на мене, дуже навіть зрозуміло. Сімка жезлів от про захист, да, тут щит, недаремно. О, розкажу про цю дев'ятку кубків, бо дуже цікаво відігралась. <clears throat> І 100% там все я зрозуміла вірно. Відігралась такою проекцією, подивіться, скільки дзеркал. Коли людина дивиться на іншу, як в криве дзеркало, переносячи, ну як дивиться через призму себе, своїх там якихось глюків в голові, і бачить, відповідно, щось інше в людині, настільки викривляє те, що вона бачить, ну і, відповідно, транслює. Тобто, ну, простими словами, помиляється, тому що дивиться через свою якусь призму викривлену, як ніби дивиться в цей, як ця іграшка дитяча називається, що її рухати треба, господи, забула. Тільки нещодавно дитині купувала. Ой, напишіть, напишіть, забула слово. Ну, там, де дрібненьке скло, і воно постійно тасується, постійно і різні узори, да, формує, і ти дивишся в таку трубу. От. Звісно, ми всі дивимося через призму свого <laughs> світосприйняття, але тут воно прям, ну, занадто викривляло. І дивіться, як цікаво, воно ніби по класиці, тому що дев'ятка кубків, це, ну, дев'ятки, вони взагалі всі дуже індивідуалістичні, навіть егоїстичні. Да? Дев'ятка кубків одна з тих карт, що може показувати егоїзм якийсь, сконцентрованість на собі, да, в людини. От. А тут от воно в такому ключі, що все по собі міряє, да, людина. От цікаво, правда ж? І тут от багато такого. Писали, типу, чому трійка мечів на силі? Ну, ні, тут сила просто більш пов'язана з фізичною саме силою, з агресією, з боротьбою, тому тут мечі. А трійка мечів, вона, здається, була на самому початку. Чи ні?
Була вже, зараз знайду. Так, не ховайся від мене. Бо як сховається в саме потрібний момент. Да, от. Ну, трійка мечів хіба не класична. <laughs> А тут, ну, три мечі. Ну, окей. Лицар чимось схожий на четвірку мечів, до речі, як на мене, і двійку. Теж шолом. Сімка мечів. Ну, значення в гайді прописане класичне, хоча вона тут більше схожа на кроуліанську, як сказала Яна в розпаковці цієї колоди, Яна Люкс Ентенебріс. Відігралася, до речі, у мене один раз дуже навіть по Уейту. Тобто може і так, і так грати. Тільки більше не обманом, а самообманом. Коли людина от настільки одягає на себе якийсь образ, що вже сама в нього вірить. Ну, от щось таке там було в тому розкладі. Перший же розклад, який зробила на цій колоді військовому своєму постійному клієнту, це був просто вау-ефект. Я вже зрозуміла, коли собі щось розкладала, що дуже чітко, чітко, вибачте, колода працює, але це то взагалі був вау-ефект, <laughs> коли перший розклад був комусь. Помірність, ну, в принципі, класична, може грати переливанням з пустого в порожнє, може грати перекладом, наприклад, перекладом чогось в магічній діагностиці, як на мене. Королева мечів прям оперує мечами, да, подивіться. Шістка жезлів перегукується з вісімкою, да, тут про просування успішне, як на мене. Жриця дуже подобається, як заглядає в замочну скважину. П'ятірка кубків, така навіть марсельська ніби трохи. Пентаклів, туз жезлів. Ну і взагалі, от що не кажіть, от що цікаво, на відлюднику компас, але, в принципі, це підходить. Відлюдник, в нього ж така енергія мандрівника ще такого, знаєте, те, що буде російською странника. Ну, є ж така штука. Цікаво. Ну, це цікаво. Диявол такий, да, теж класичний. Імператор прям король сонця, от прям Людовік 14. Король жезлів, такий потужний, треба сказати, трійка кубків. Теж от більше чи до марсельської. Ну, коли з двох елементів народжується третій, алхімія така. Ну, тобто мені тут не тільки кроулянські моменти вбачаються, а й марсельські, насправді. Особливо в номерних арканах. Двійка жезлів, зв'язка така двох, бачите? Але це не по Кроулі. В Кроулі більш як... Ой, ні, вибачте, господи. В Марселі більш як протистояння на двійці жезлів, наприклад. От не пам'ятаю, що в Кроулі сходу не скажу. Та, здається, теж. А тут все ж таки більш як партнерство, да, вони пов'язані. О, оце от багатьох тригернуло чомусь на суді Терези. Да? Ваги, типу, це правосуддя. Ну, я вам скажу більше, в мене дуже багато колод де терези на суді, але я не чула, щоб їх за це тюкали. Наприклад, те ж саме Таро, що може поранити. Якось зніму огляд. Там теж терези на суді. Теж суд зображено. А ще є відома популярна колода «Закон притяжіння». Думаю, багато хто з вас її знає, бачив, або навіть працював чи має. Там суддю взагалі зображено на ієрофанті, як вам таке? Ну, тобто, чому тут дивуватись? Ну, таке авторське рішення. Двійка пентаклів на ієрофанті. Ключ теж зустрічала таке в багатьох колодах. Десятка мечів, в принципі, класична. Закінчення, вичищення, очищення, винищення всього негативного. Колесо фортуни тут таке. Сімка пентаклів, якась тут кучність, да, така на ній. Теж трохи нетипово грає король мечів. Прям такий агресивний тут, як на мене. Паж кубків дуже емоційний, ностальгічний. Дев'ятка жезлів нетипово грає, точно не по Уейту. Лицар кубків перегукується з трієчкою кубків. Ну, в принципі, він і по класиці перегукується, а тут прям підкреслено. Колесниця, ну, більш-менш класично грає, показую, десь щось далеко, немає нікого у нас в колесниці і ніхто її не тягне. Схожа колесниця, але ще й з лотосом, теж у відомому таро сучасного заклинателя. Чи, так, мабуть, буде українською. Так, ну давайте, що нам колода от всім вам хоче про себе сказати. Так. Що вона не така проста, як може здатися. Ну, це те, що я от на початку сказала. Що тут ще? Четвірка мечів. Угу. Мені здається, четвірочка мечів тут натякає, що не у всіх піде з нею, можливо. А може й ні. Так, ну, по-перше, да, колода з підковиркою не така проста, як може здатися, доволі багатогранна. І певній категорії читачів таро її буде важко зрозуміти. І якщо ви ще дивитеся на систему Таро якось звужено, ну, наприклад, працюєте тільки за класикою Райдера Уейта, да, то ви можете зрозуміти її невірно, да, по сімці мечів. Вам комусь важко буде її зрозуміти тим, хто не готовий змінювати своє бачення, дивитись під іншим кутом зору, от, змінювати ракурс, да, от, дивиться на систему Таро під одним певним кутом, ракурсом і не готовий поки що. Це нормально до певного етапу, можливо, і нормально для когось, просто всі ми різні, для когось взагалі нормально придбати класичне таро Райдера Уейта і півжиття на ньому працювати. У мене замилюється око, наприклад, швидко, мені треба колоди змінювати, на різні запити брати різні, а комусь отак нормально. Ну, ми ж теж всі різні. Є люди такі більш консерватори, то й окей. Я не хочу сказати, що я чимось краща за інших, зрозумійте. Але для того, щоб розуміти цю колоду, треба бути готовим до такого нового і несподіваного і оригінального бачення. Тут повішений грає саме так. От, подивитись навпаки на ситуацію. Да? Тобто максимально відкрита має бути свідомість до якихось неочікуваних відповідей, до неочікуваних значень, да, по цій колоді. Ну, от так. Так, мої друзі, переходимо, друзі мої, любі друзі, переходимо до цієї. Ця якраз колода більш класична, от вона більшій кількості людей підійде, як я сказала на початку, і новачкам, і ні. Теж тут QR-код. А номера пакувальника, здається, тут немає. Що хочу сказати, колода така дуже врівноважена, себе показала двійкою жезлів, чи то питання, на які вона хоче відповідати, двійка жезлів, четвірка пентаклів. Тобто вона одразу сказала: я консерватор, я спокійна, я не тригерна, я не злючка, я для того існую, щоб допомагати прийняти виважене рішення, якесь розумне. Да? Рубашка тут класна, звісно, дуже мені сподобалась. Не люблю колоди, я, в принципі, рамки не дуже люблю. А от такі тим паче. Але ця колода мені зайшла, як не дивно, і зображення, якщо в них вдивитися, доволі такі художні. Єдиний для мене баг в цій колоді — якість, здається, аналогічна. Єдиний баг, що тут неправильно підписали туз пентаклів. Тут туз пентаклів підписали тузом мечів, тобто тут підписали як два туза мечів. Але, ну, це зразу помітно, бо тут абсолютно класичний туз пентаклів. Не заплутайтесь, думаю. Ой, подивіться, який гарний суд. Прямо воскресіння, вознесення, да, відбувається. Ну, тобто я не скажу, що тут клон Уейта. Ні, ніби і не клон, і деякі аркани зовсім інакше промальовані. Але при тому, ну, грає абсолютно класично, і я думаю, за класичними значеннями Райдера Уейта цю колоду читати можна. Тобто працездатна по Уейту більш ніж. Яка красива жриця, да? Подивіться. Четвірка кубків. Бачите, промальована не один в один по Уейту, руки з неба немає, що простягає кубок, а людина тут тримає його в руці. Тут все ж таки більш все під контролем, да? Ну, імператор, що імператор в червоній мантії, правитель. На двійці мечів мечі не схрещені, тобто тут більш відкрита позиція. Лицар кубків, в принципі, класичний такий красивий фон, гарний. На фортуні немає, бачите, класичної символіки, тільки колесо. Дев'ятка мечів, в принципі, теж класична більш-менш. Місяць повня на фоні, да, зверніть увагу. Вісімка кубків, в цілому класика. Туз мечів. Ну, видно, що це туз мечів, правда ж? Шістка пентаклів подає, да, комусь милостиню, жертвує. Король пентаклів. Сонце тут, да, теж таке. Десятка пентаклів, не родина, не базар. Якась тут спільнота. А, до речі, я от тільки зараз це помітила. Перегукується з кроуліанською системою.
Але я думаю, що якщо ви з налаштуванням працювати на колоді по Уейту, будете працювати по Уейту, все працюватиме. Не думаю, а знаю. Сімка пентаклів, от ніби як накопичення, да, такі, не стільки затягнутість, а накопичення, відкладає, да, щось людина, диявол, який красавчик просто, королева мечів. Так, у королеви мечів таке спокійне, добре обличчя. От є колоди, де вона прям жорстока, да? А тут ні. П'ятірка жезлів, боротьба, король мечів такий впевнений в собі, думає, щось сидить. Десятка жезлів, ну, класична, як на мене. Світ, який гармонійний, да? От гармонія прям іде від карти. Король жезлів, ієрофант, церковник, вісімка мечів. Ну, така не дуже то й зв'язана, а більше в ступорі в якомусь. Колесниця, яка красивенна. Ну, дуже красиві карти, ну погодьтеся. Двійка кубків, два кубка красиві. Сила. Пасть не розриває. <gasps> На зірці оголена натура. Вісімка пентаклів. П'ятірка, дивіться, от в траурі прям вона в чорному. Явно в траурі, да? Ця жінка на п'ятірці кубків. Туз, ну я не можу, ну це ж красивенно. І при тому, що я якраз не консерватор, я люблю дивні всякі колоди. Але це мені сподобалось, це гарно, дуже мені подобається четвірка жезлів тут прям. Приємні такі енергії від карти. Ну і від колоди приємні енергії насправді. Така не енергожорна, легко, зрозуміло говорить. Королева пентаклів, цариця, відлюдник кудись бреде. Башта. Тільки людей немає, да, на башті? Так все класично. П'ятірка мечів. Переміг, а задоволення від перемоги нема. Справедливість. Класична справедливість тут. 11-та, сила 8. Як на мене, це більш правильна відповідність, бо, як ви знаєте, я думаю, є колоди, де на 8-му аркані справедливість, на 11-му сила, а є де навпаки. От для мене більше на місці справедливість на 11-му аркані, тому що, як на мене, тут є паралель зі жрицею, а якщо ми складемо 1 плюс 1, то буде 2. Відповідно, аркан жриця. Десятка мечів, дивіться, черепи. Тут таки читається трохи синдром того, хто вижив, ну, синдром вижившого, да, те, що буде російською. І в мене є колода Таро Маргарет Петерсон, де десятка мечів з таким значенням. Трійка кубків, підняли кубки. Але тут така сакральність якась іде. Ну, що, в принципі, є по трійці кубків. Це може бути шабаш, ритуал по цій карті, смерть несеться, нічого не бачить на своєму шляху. Трійка жезлів, класична. Трохи не класична, як на мене, трійка пентаклів. Отут якийсь теж сакральна дуже така. Тут ніби вони зібралися і ритуал роблять. Ці три фігури в плащах. Такі члени таємної спільноти якоїсь секретної. Ну, щось таке тут робиться цікаве. Двійка пентаклів. Ну, не читається тут циркачество, да, фокусничество, <laughs> як то буває по двійці пентаклів. Четвірка мечів.
Може і фізичною смертю грати, як мені здається. Да, він же не спить, не в опочивальні, а вбита тут прям людина. Помірність. Янгол, добре. Паж жезлів. Кудись зібрався. П'ятірка пентаклів теж грає тут не дуже класично, але якщо ви домовитеся з колодою, що у вас тут все працює за класикою Уейта, то може і буде грати класично. Блазень. Конкретно блазень, да, тут, як при дворі, якому можна за рахунок його дурачества і юродивості можна говорити і робити, що хочеться. Так, туз мечів. А, от, туз пентаклів, який підписали тузом мечів. От, косяк, звісно. Але за таку ціну, знову ж таки, прощаємо. Імператриця. Сімка кубків. Цікаво теж помальовано. Лицар жезлів несеться кудись. Дев'ятка пентаклів. В полі стоїть. Вісімка жезлів. А, до речі, зверніть увагу, жезли тут не летять, а стоять. Але вона, здається, в мене не програвалась жодного разу, тому нічого не скажу. Лицар мечів. Четвірка пентаклів. Красива, да? Хоча рідко про цю карту скажеш, що красива. Сімка жезлів. Теж от, ніби немає такої пози, що він захищається від когось. Місяць такий красивезний. На шістці кубків. Одна дитина, частіше дві. Дев'ятка жезлів. Захищеність якась тут читається. От закохані не дуже, не скажу, що прям красиві-прекрасиві. Ну, закохані, закохані. Сімка мечів теж не зовсім зрозуміло, чи він крав, чи що. Так, ну тут архетипічна абсолютно шістка мечів. Дев'ятка кубків. Шістка жезлів, класика, класика. Король кубків теж, та й королева. Повішений загалом класичний, паж кубків. Такий кубок величезний. От тут максималізм може такий емоційний, да, читатись. Маг, серйозний тут товариш. Паж мечів задумався. <gasps> Задумливий такий тут. Теж може якийсь нюанс дати таке зображення. Двійка жезлів, класика. Трійка мечів також. Десятка кубків. От цікаво б тут ну, тут трохи фільтр накладає своє. Тут прям такий світанок жовтий, теплий. Світанок в житті людини, відродження таке тут прям читається. Сонце теж не дуже сподобалось, але нехай. Ну і запитаємо, що нам колода хоче. Вам, точніше, я то колоду цю більш-менш вже познайомилась з нею. Що вам хоче сказати ця колода про себе? Що ти хочеш сказати моїм глядачам, які прийдуть подивитись огляд? Так.
От вона якраз, да, от я, як я про неї і сказала, от для того, щоб такі дає відповіді, щоб морок, заплутаність, нерозуміння ситуації або себе у вашій голові розсіялися, і щоб у вас все розклалося по поличках, знов четвірка пентаклів. І в розкладі на знайомство вона теж мені дала четвірку пентаклів. І та-да-да-дам, двійка жезлів. А я ж казала вам, що вона мені показала, для чого вона двійка жезлів. Да, себе вона показала четвіркою пентаклів, а для яких питань, для якої роботи двійку жезлів, щоб приймати неспішно рішення, не без гарячки, не робити з плеча. От знову вона ті ж самі карти дала, слухайте, взагалі. Фантастика, звісно. Угу, отак от. Тобто ця колода не терпить якоїсь невизначеності, заплутаності, дезінформації, самонакручування. От якраз вона така от стабілізуюча, щоб все настільки чітко показати і розкласти по місцях, щоб людина стабілізувалась і вже зважене рішення якесь прийняла, чи якісь зважені правильні, конструктивні кроки зробила. Отак, отак. На тому буду закінчувати. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, обов'язково поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, якщо все ще не підписані, а також на мій другий канал Magic Є. Всі посилання взагалі на мої соцмережі є в закріпленому коментарі. А я вам дякую за увагу. З вами була Ганна. До наступних відео. Пока-пока.